Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні дивимося енергії червня для повітряних знаків зодіаку. Відео також можна дивитися по асценденту. Це в нас близнюки. Для вас енергії народження заново. Це дуже класні енергії, тому що можна буквально, у вас ніби в червні з'являється машина часу. Ви можете відстрочити щось, ви можете десь заново переграти якусь історію. Знаєте, бувають такі моменти, що ніби от щось з нами стається, і до нас доходить оце відчуття дежавю. Чи я це вже робив, я десь вже так себе схоже відчував, я вже тут був чи була. В такі моменти якраз вам Всесвіт дає можливість переграти ситуацію. Омолодження. Класно робити всякі процедури, пов'язані з омолодженням. Приділяти увагу, да, як не тільки внутрішньому, а й зовнішній своїй оболонці. Бо тут дійсно можна прям, помолодшати. Мінус 10 років. Тому для близнюків тут час оновлення. Я б так це назвала. Ми зараз з вами ще прояснимо, чого тут буде стосуватися ці енергії оновлення. Так, четвірка чаш. Імператор і вісьмірка жезлів. Так, це може бути пов'язано з, для дівчат все-таки чоловіком, да? Імператор – це чоловік якийсь у вашому житті. Це або хтось новенький, або людина, з якою ви вже знайомі, або ви є в стосунках. Бо тут вдасться нарешті отримати якусь інформацію, зрушити щось з місця, почати спілкування, якщо ви хотіли, наприклад, з цим чоловіком почати спілкування. Тобто тут вам ніби ось, да, четвірка чаш. В чому прикол? Вам дають цей кубок. Бери, бери кубок, бери, да, бери цю можливість. А вона сидить і думає, а от якщо я візьму цей кубок, от мені цей кубок, от що воно мені дасть? А якщо, знаєте, от починається оце от, такі роздуми, які вас нікуди не приводять. Тобто намагайтеся максимально дистанціюватися від внутрішніх оцих критиків, від внутрішньої якоїсь невпевненості в собі. Пробуйте, та, бо тут дійсно вам буде даватися якийсь крутий шанс. Вже питання, чи ви його будете приймати, чи ні. Бо ось, будь ласка, на фоні в нас карта зірка. Тобто це якісь нові перспективи, можливості здійснення мрій.
Так, що ще нам тут треба знати? Так, туз пентаклів, королева чаш. І сонце. Вау, по фінансах у вас тут класно, дуже класно. Ситуація налагоджується, якщо були трохи проблеми. І королева чаш, ну, вона здатна на всякі покупки для швидкого дофаміну, але тут якраз про те, що грошей буде вистачати. Це дійсно може бути якийсь великий подарунок, якась велика підтримка вас фінансова. І по королеві чаш, для кого ще дуже крутий момент червень, це езотерики, це психологи, ну, астрологи, все, що пов'язано з допомогою людям в емоційному плані. Це прям для вас золотий час, використайте його. Так. Хтось нарешті зможе таки піти до психолога, таролога, да, використати таку якусь фінансову можливість для того, щоб вирішити свої внутрішні питання, проблеми, які у вас вже назбиралися. Так, шестірка чаш, дев'ятка пентаклів, дев'ятка чаш. Насправді дуже класний період, він наповнений такою прям легкою літньою енергією. Дев'ятка пентаклів – це задоволення собою, задоволення життям, в якому ви є, яке ви будете будувати надалі. Дев'ятка чаш так само. Це гарно поїсти, гарно поспати, відпочити. І шестірка чаш – це про, може бути, ви будете відвідувати якісь місця, де ви вже були, відвідувати там старих друзів. Це теж може вас пробити на таку, знаєте, рефлексію чи рефлексію, як правильно, напишіть мені в коментарях, про те, якими ви були раніше і куди ви рухаєтесь, да? Тобто порівняти себе, там, умовно, 5 років назад і себе зараз. І що ми матимемо під кінець місяця, близнюки? Так, десятка пентаклів, Ієрофант, двійка пентаклів. Ну, тут Мати справу з якимись двома важливими моментами, да, в житті. Наприклад, ви будете будувати заново кар'єру, і тут для когось навіть може бути пропозиція одруження, або там стати хрещеною, хрещеним, і треба приїхати, да, для цього, якщо ви, наприклад, далеко живете. Тобто тут максимально класно у вас можуть здійснитися ваші мрії, і вам навіть, ну, наскільки активне буде життя, що вам треба буде балансувати між цим. Фігаро тут, Фігаро там. Ось, да, сила. Не забувайте, займайтеся своїм здоров'ям фізичним. Ну і зовнішній вигляд. Кажу, для вас дуже прям круто будуть йти всі процедури на покращення зовнішності і здоров'я. Так, водолій. Реліз. Реліз – це про те, щоб відпустити, да, от випустити, хочеться сказати, випустити пар. Випустити пар, випустити з себе цей стрес і лишній кортизол. Ніби нарешті, нарешті ви зможете жити так, як ви хочете, робити те, що ви хочете. Ніби спадають з вас якісь кайданки, або принаймні є таке відчуття. Можливо, в житті ще до кінця все не визначено, але є вже відчуття, що вас, ну, відпускають. Ось так. Давайте ми подивимось, стосовно чого це. Так, це пов'язано з п'ятірка пентаклів, десятка жезлів. Ну да, складнощі, дуже важко, багато сумнівів в собі, можуть бути якісь фінансові проблеми, але вони, ну, ви з ними справляєтесь. Да, ось, будь ласка, фінансові проблеми у вас будуть закриті. Оця десятка жезлів, ви нарешті її зможете потроху з себе скидати. Якщо не всю охапку тих жезлів зразу, да, з спини скинути, то хоча б по одному, потрошку. Ось, Всесвіт. Да, прояснити, визначитися, зайнятися бюрократичними питаннями. Тобто все рухається до якоїсь вашої конкретної цілі. Ви, головне, її собі поставте. Да, бо без цілі корабель не знайде свого порту. Це ще може бути переїзд або поїздки за кордон, фінансова допомога і, ну, отримання виплат, для кого актуально. Да, вирішується питання сім'ї, вашої, вашого партнера, вас, да, якщо ви в партнерстві. Ось королева пентаклів.
Да, це довести до кінця те, що давно вже мало бути доведене до кінця. Тобто те, що ви відкладали з якихось причин ваших особистих чи, скажімо так, вам нав'язаних. Да, ось вирішується нарешті ситуації, які у вас були в підвішеному стані. Ви приймаєте вибір, робите вибір. І чим все закінчиться? Ну да, багато чого у вас зміниться в житті. Але це будуть хороші для вас зміни. Правильні. Ось. Навіть зустріч, якщо ви прагнули кудись поїхати або зустрітися з кимось, вона у вас нарешті відбудеться. Справедливість. Ну, це може бути ще пов'язано, що поїхати кудись, розвестися, вирішити якісь юридичні питання, яких ви раніше, ну, не могли просто взяти все під свій контроль. І закінчується все в нас прекрасною позитивною картою Сонця. Головне, щоб ви не боялися рухатись вперед, не боялися випустити себе, можливо, з якоїсь клітки. Це називається, знаєте, горить сарай, гори і хата, я не хочу бути вже ні в тій хаті, ні в тому сараї. Отак я б сказала. І в нас залишається останній знак. Терези. Purpose. Це, зараз я вам сформулюю, що я відчуваю від цієї енергії. Вона дуже раціональна і земна, ця енергія, тому що це про те, що я ніколи не буду робити чогось просто так. І знаєте, це дуже добре. Причина. Причина, мені потрібна причина. Я не можу просто, ой, так, щось ходила, ходила, та й до колишнього вернулася, який мене бив, да? А чим ти думала? А я не думала. А тут ви або починаєте думати наперед, і це вас убезпечує від різних непотрібних вам проблем, або ж ви бачите у всьому причинно-наслідковий зв'язок. Що ж, ми зараз прояснимо, чого конкретно стосуються ці енергії у вас. Так.
Це може бути, до речі, питання роботи, в якій ви можете розчаровуватись, бо дуже багато на вас нав'язали. Двійка пентаклів – це може бути, що у вас є основна робота, ще є підробіток, і ще ви там, і ще ви тут. І просто немає навіть часу на те, щоб насолоджуватись хоч трохи цим життям. Ви дуже сильно закриваєтесь, у вас мало ресурсу. І вам, можливо, потрібно дійсно знайти нові причини для того, щоб або щось змінити, або продовжувати далі, в залежності від того, який наслідок цього всього, да? Тобто, як ви собі бачите далі. Це може стосуватися роботи, там, де ви взагалі від вас просто лише вимагають, але ніякого толку вам особисто від того немає. Роботи, колективу, навчання, да, тобто це складнощі, можливо, важко знайти спільну мову, особливо, якщо ви там наймолодший, наприклад. Да, тобто тут треба прояснити щось серйозне, велике, те, що стосується грошей. Особливо, якщо ви будете шукати роботу в червні, то звертайте увагу лише на ті вакансії, де вам пропонують офіційно, все класно, чітко, прозоро, там, де вам не треба пройти 200-500 співбесід, поки вам скажуть реальну вашу зарплатню. Тобто намагайтеся максимально убезпечити себе від несправедливості, на яку ви просто погоджуєтесь. Ми іноді погоджуємось на те, щоб з нами вчинили не дуже справедливо, бо ми не знаємо, як взагалі, а що можна запитати, а що можна десь сказати там про свої кордони. Що нам треба знати? Да, ось король мечів. Ви повинні бути чіткі, рішучі, раціональні, логіку включити по максимуму. Будь ласка, королева мечів. І тут вже і дівчата, і хлопці. Або звернутися до бухгалтера, юриста, адвоката, всього, що стосується бюрократії. Да, бо тут потрібні якісь зміни. Ну, вибачте, ну, <laughs> це вже конкретно. Ось, да, справедливість. Будьте справедливі до себе, будьте справедливі до інших людей. Те, що стосується судів і так далі, то ну, тут може дійти якась ситуація до суду, і вам треба буде себе захищати, вибирайте хороших спеціалістів.
Ось, да. Для багато. Але карта Сонця говорить про те, що все у вас буде тут в позитиві, все класно. Трійка жезлів говорить про нові перспективи. І шестірка мечів – це кудись поїхати, переїхати, почати спочатку, почати з нуля. Ну, ми насправді ніколи не починаємо з нуля, але це відчувається так, ніби ми з чистого листочка записуємо. Тому тут, можливо, треба вам подумати над якимось серйозним важливим рішенням і задокументувати його. От саме чомусь у вас тут питання документів стоїть на першому місці. Тому не прогавте цю можливість, бо якщо ви все чітко правильно зробите, то вас чекають прекрасні перспективи. Якщо вибираєте, куди їхати на відпустку і там спілкуєтесь з туроператорами, обирайте перевірених. Все, ось такі енергії в нас на червень. Люблю, цілую, чекаю на ваші коментарі, лайки. Не забувайте підписуватись. Пока-пока.